Чи може вихід скінчився? Та ще зарано. Чотирнадцятої нема. Контакт. Вмовив, нарешті вмовив. Вмовив її. Ця вже щука поводиться, як щука. Вона йде в берег, а не на середину. Вона ковбаситься під очеретом. Стій. Стій, гадюка. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Сьогодні рибалимо на Донці. Здається, настав час для досить цікавого експерименту, на який я чекав півроку. Сталося так, що ще влітку знайшов нову шикарну яму, подивився на неї і кажу собі: стоп, сюди взимку. Щука зійдеться на глибину, і я приїду по її душу. Ось, здається, вже час. Якщо вам це цікаво, порибалимо сьогодні разом. Ми вже майже прийшли. Яма секретна, яма таємнича. Насправді я ще не знаю, чи це яма. Глибину не міряв. Зараз вимірю її спочатку стандартним для донця монтажем десять грамів з вібровормом три-чотири, а потім буду реагувати за ситуацією. Почну з-під берега, бо під берегом чудовий затишок. Цю зворотню течію треба було б обловлювати назустріч, але я не впевнений, що там підійду, ще не дивився. Пройду декілька разів так. Якщо вона дуже зла та активна, відповість навіть на неправильній проводці. Там хтось живе. В цій ямці хтось живе. Хтось законтачив по віброворму. Я реагую, зменшуючи вагу. Тут мені вистачить навіть не вісім, а шість грамів. Скоріш, скоріш, поки вона ще тут. Вона чи він. Це міг бути і окунь, але не дуже схожий був на окуня. Відчутний контакт. Ось тобі шість грамів. Давай. Давай це з'їмо.
І знову контакт. І це вже контакт результативний, ну принаймні всечено. Заліковий окунь відкриває рахунок в новій незнайомій ямі. Окунь красень. Жовтий, зелений, золотий. Він такий, що треба фотографувати. Смугастий красень піде додому. Дякуємо, що розпочинив нову точку, але я хотів би не його. Насправді не його. Ще раз туди не відповів. Ну, такий грамів на триста. Кабасик. Але якщо навіть він був там один, я не дуже буду засмучений. Все одно треба шукати щуку. Десь тут був контакт, а ну давай ще. Вже нікого не залишилось. Схоже, що ні. Схоже, що заліковий окунь дійсно був єдиний. Але наостанок ще так. Це вже правильний напрямок відносно зворотньої течії. Але проводка коротенька, три метри. І це все. Контакт під берегом. Хо-хо-хо. Вона стояла тут. Вона чекала. І відчепилась. Олег Іванович не всік, не чекав, розгубився, злив залікову рибу. Заспокоююсь. Звільняю ранінги від льоду.
Знову роблю таке ж саме закидання, не сподіваючись, що повторить, бо вона, скоріш за все, там була одна. Не так все просто. Точка виглядала панівною, але чогось такого насправді яскравого не дала. Рухаємось. Стежка тут є. Цей очерет мені заважає. Так значно краще. Так мені відкривається напрямок. Напрямок вниз за течією. Там має бути глибина. Там я бачу теж ямку. Віброворм три чотири на десятці. Ось моя пропозиція для цієї цікавої точки. Чи я там втоплю десятку, чи я там якісно проведу. Втопив. Глибина десь чотири. Тверде рівне дно. Контакт зрізала падлюка. Та що ж так не щастить сьогодні? Знову контакт залікової щуки. Звісно, я звідси вже нікуди не піду, але ось нуль п'ять віхард. Назустріч, і його нема. Щуки виграють у мене з рахунком два нуль. Спробую ще те ж саме. Сподіваюсь, вона в ямці не одна.
Закидання тут небезпечне. Треба пристосуватись. Але проводка шикарна. Проводка назустріч течії. Зараз я її повторю, а потім ще декілька разів. Ще коротше. Так буде чудово. І контакт. І контакт я не дарма намагався туди влучити. Залікова щука помилилась. Пішла одразу на середину. В очереті вона врятувалась. А так навряд. Піднімайся, піднімайся, бо тут ще й трава. До гори. До гори крізь травичку. Боже, це, це не щука. Вони переслідують мене. Вони мене душать. Вони їдять всі мої приманки. І навіть великі щучі. Ну боже, ну що це таке? Що це знов таке? Це знов трофейний клень. Воно й красиво, воно й чудово, але ж я не це ловив, не за цим їхав. Ну що ви робите зі мною, <laughs> злодії? А я з вами зроблю світлину. Намилувались? Я намилувався. Відпускаємо. Риба не хоче красиво відпускатись, але я все одно її надурив. Для риби все скінчилось добре, а для нас з вами це нагода нарешті роздивитись снасть та зазирнути до коробки.
Що маю в руках? В руках маю улюбленого вісімдесят шостого Аріона. двісті шістдесят сантиметрів, чотири вісімнадцять, солідова верхівочка. Це джиговик, яких світ не бачив. Ловить, як бачите, всіх окунів, щук, кленів, судаків. Лише сома ще не було. Насправді унікальна вудка, чудова ергономіка, чудова чутливість, чудова далекобійність. В коробці швиденько. Віброворми три і чотири в трьох кольорах, дванадцятий ультравайолет, чотирнадцятий плаваючий та чотирнадцятий звичайний, віброворм два з половиною, німбл два з половиною і комета тридюймова. Це теж, якщо були б великі окуні, то я б на неї, скоріш за все, перейшов і їх надубасив. Звичайний свинець від шістки до п'ятнадцяти на всяк випадок, офсетні гачки, і це все. Сьогодні лише джиг. Ще трохи покидаємо тут, бо точка нарешті роздуплилася. Віброворма треба перенасадити трошки. І знов туди, де щось відбувається. А відбувається на середині, в ямі на руслі. Щука ріже, щука відчіпляється. Щука все робить, що робити не треба. Але більше ніхто не відповідає. Чи може вихід скінчився? Та ще зарано. Чотирнадцятої нема. Контакт. Вмовив, нарешті вмовив. Вмовив її. Ця вже щука поводиться, як щука. Вона йде в берег, а не на середину. Вона ковбаситься під очеретом. Стій. Стій, гадюка. Підеш до підсаки. Банзай. Вмовив, переміг, вальнув. Начебто не трофей, але щастя скільки. Нарешті до мене повернулась доля.
Вимірюванню та зважуванню ця риба не підлягає. Вона просто залікова, але не трофейна. Рибонька, може, додому підеш? Не хотіла ти на берег, то й не затримуйся. Останнє закидання. Це вже насправді останнє. І я звідси вирушаю. Бо сподіваюсь, ще хоча б на єдиний хвіст. Рухаємось. Ще на одну точку та на одну щучку маємо час та натхнення. Ну що ж, здається, це називається відкритий фінал. Зимовий день короткий, я сьогодні не встиг зробити всього, що хотів, але найголовніше встиг. Я бачу, що ця точка, ця яма варта того, щоб приїздити сюди взимку. То зустрінемось. Зустрінемось з Аріоном в руках, з вібровормами в коробці і, я сподіваюся, зі щуками в підсаці.